У Полтаві запускають проєкт для підтримки підлітків-переселенців. Громадська організація STEM is FEM за підтримки програми «Єднання заради дії» запускає в обласному центрі інтеграційні клуби для підтримки підлітків-переселенців віком від 14 до 18 років. Перша зустріч у рамках проєкту «Наука єднання» відбудеться 10 серпня у конференц-залі «Аристократ» від 15 до 18 години. Учасники зустрінуться із Юлією Бардіною, співзасновницею громадської організації «Аквавіта», організаторкою музичних і поетичних фестивалів, поетесою і письменницею. Вона розповість про свою діяльність у сфері громадського сектору, організацію музичних і літературних фестивалів, як працює авторське право та як розібратись з емоціями у некомфортній ситуації. Учасники також доєднаються до клубу психологічної підтримки. Підлітки пропрацюють свої поточні запити з психологом та отримують поради щодо адаптації до нових умов. Зустрічі клубів проводитимуться офлайн раз на 2 тижні. Кожна зустріч матиме свою тематику, запрошеного спікера-фахівця в обраній галузі та психолога-модератора, що допомагатиме учасникам пропрацьовувати наявні проблеми та підтримувати їх у стресових ситуаціях. Вхід до клубів безкоштовний за умови попередньої реєстрації за посиланням, яке ви бачите на екрані.